Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні я вирішив з вами відправитися на боротьбу проти інопланетних загарбників у грі Під Полум'ям Небес в локалізації кілогеймс. Це в нас соло-гра, тому великих проблем з пошуком напарника в мене не було. Тож сьогодні в нас це буде летсплей. Заглиблюватися в пояснення правил я теж не буду, до того ж на каналі вже є огляд на цю гру. Тільки хочу попередити, що сьогоднішня партія буде не в базову гру, а з відкритим першим паком доповнення, тож тут будуть невеличкі спойлери. Тож усіх попередив і, напевно, пора починати. Тільки спершу прошу усіх вас включити субтитри клінгонською, щоб одразу дізнатися про усі неточності, які я можу допустити під час гри. І тепер вже точно все. Поїхали! Ну що ж, сьогодні ми будемо з вами захищати Ріо-де-Жанейро, і нам буде допомагати у цьому Клінтон Гарпер. Це я зміг зробити та вибрати ці компоненти завдяки спеціальним правилам, які вказані у нас в буклеті правил. Я дістав усі компоненти з першого доповнення і отримав ось таку місію під назвою «Підкріплення». Сил оборони в місті не вистачає, намагайтеся протриматися, підкріплення вже близько. Отже, ситуація наступна. В нас є 6 спеціальних тайлів, на яких в нас є цифри від 1 до 6. Їх я виклав поверх ось цього білого кубика. Цей кубик буде в нас залочений до моменту, доки я не зніму усі ці жетони. Їх я зможу використовувати як звичайний кубик, виставляючи їх на свої комірки. Отже, давайте розпочинати. В нас є Клінтон Гарпер, якого я зможу активувати один раз за партію, і він дає мені можливість збити один космоліт на клітці з вибухом, не використовуючи кімнату з винищувачами. Ну а саме місто Ріо-де-Жанейро дає нам можливість на початку фази кімнат я можу повернути найвищий космоліт на корабель, якщо їх більше одного, то я обираю самостійно. Отже, в нас з'явилася нова планшетка, це D, і вона викладається на верхню частину. Ну що ж, починаємо. Все готово. Кидаємо 4, а не 5 кубів, бо один із них замінюється ось таким жетоном. Це четвірка. Ну що ж, спершу нам потрібно прокопати наш тонель. Нам потрібно звільнити ось ці дві комірки, бо вони дають дуже круті бонуси для того, щоб знищувати наші космольоти та також зробити собі першого робота. Проте за допомогою п'ятірки та шістки я можу це зробити. Але якщо я виставлю п'ятірку ось сюди, то цей космольот знизиться на 5 і стане на поділку знизити наш материнський корабель. А наступною дією він понизиться ще на одну поділку і змістить наш екскаватор на дві поділки назад. І це буде для нас крах. Тому нам потрібна шістка. Шістка, і ми не будемо, значить, спішити. Тому, мабуть, розпочнемо ми із четвірки ось сюди.
1, 2, 3, 4. Далі, мабуть, нам потрібно буде зробити трійку. Ні, ми використаємо одиницю. Одиницю ми виставимо ось сюди, мабуть. Так, ось сюди. І це не знижує зовсім цей космольот. Далі ми кидаємо ось ці два куби. Є шістка, і це дуже гарний знак для нас. Тому ми виставляємо шістку ось сюди. На 6 понижуємо цей космольот. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І все дуже добре. Нам потрібна енергія. Нам потрібна енергія. Ми її отримуємо 3 штучки. Плюс 4 ось сюди. 1, 2, 3, 4. Трохи науки. І за трійку я виставлю ось сюди. На 2 понижу цей космольот. 1, 2, і він зміщується ось сюди. Добре, це була перша фаза. Друга фаза, ми знімаємо куби. Знімаємо ось цей кубик, витрачаємо одну енергію і переміщуємо наш екскаватор сюди. Далі ми отримуємо 3 енергії, знімаючи четвірку з модифікатором мінус 1, 1, 2, 3. А після цього ми знімаємо цей жетон, він витрачає 2 енергії, 1, 2, і дає нам 4 символи науки, які ми витрачаємо, щоб перемістити маркер ось сюди. Після цього ми знімаємо ці два куби і все. На цьому друга фаза закінчується, розпочинається наступна фаза. Ми переміщуємо наш корабель ось сюди, материнський, і отримуємо білий космоліт. Космоліт виставляється ось сюди, на цю лінію. Далі розпочинається новий раунд, ми дістаємо новий жетон, це п'ятірка, і кидаємо наші куби. Ну, по-перше, нам потрібно зробити, звісно, ось тут нам свого робота. Як це ми можемо зробити? Нам би вигідно було четвірку ось сюди розмістити, щоб понизити ось цей на 4. Четвірку і трійку. Це будуть 6, 6 мінус 4 нам не вистачить. Угу. То, мабуть, четвірку або трійку. Так, ну давайте трійку ось сюди розмістимо. 1, 2, 3. Знижується цей космоліт. 2, 4, 6. Це дуже багато. Але якщо п'ятірку я розміщу тут, то це буде ось тут. Давайте п'ятірку сюди розміщуємо ще. 1, 2, 3, 4, 5. На 5 понижується цей космоліт. У нас залишається 3 куби. Шістка. П'ятірка прокопати. Нам потрібно зараз 4 поінта для науки, щоб піднятися вверх. Не більше. Тому можна п'ятірку використати ось сюди, наприклад.
2, 4, 6. Якщо я шістку туди використаю, то цей космоліт стане на поділку 2, і я зможу його знищити ось цим пострілом. Тому шістка буде дуже гарним вибором. Шістка сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І він знижується на цю поділку. Далі я перекидаю сірий кубик, тому що це білий куб був використаний. Трійка, знову трійка. У нас є п'ятірка і трійка. І ми можемо їх використати, наприклад, ну, п'ятірку ми повинні використати на енергію, звісно. Бо нам потрібно 4 енергії. Це буде 3 плюс 1 – 4 рівно. І трійку повинні 5, це 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А чому ж 4? 5. 5 сюди, 5 сюди. І трійка на 2 ми знижуємо ось цей космольот. Все. Це всі мої куби. Далі ми отримаємо відразу енергію. Це 3 енергії. 1, 2, 3. 3 енергії. Ми отримуємо 5 науки. Це нам потрібно 4 всього. 3 плюс 1 – 4. Далі я активую ось цю локацію. По-перше, ми маємо тут унікальну локацію. Вона дає нам можливість активувати як дію робота, так і дію винищувачів. Але ми витрачаємо 4 енергії та маємо модифікатор мінус 2. В нас 8, тому 6 – це наш кубик. По-перше, ми отримаємо кубик із цифрою 6, це буде наш робот, якого ми можемо використати, виставивши у будь-яку комірку. І, наприклад, ми виставимо його в комірку з енергією. Тепер у нас буде завжди багато енергії. Далі в нас є 6 для винищення ось цих космольотів. У нас є космольот на трійці тут, на четвірці тут, і де ще і ось тут на двійці. Бом-бом-бом. І ми все зробили. Але на наступний хід в нас не буде ось цих двох комірок, тому що у нас наш екскаватор переміститься на дві поділки. Ну, що зробиш? Так воно і є. Наступає третя фаза. Знижується наш материнський корабель, і ми зміщуємо наш екскаватор. Далі у нас відкривається новий кубик, це двійка. Розміщуємо наші космольоти. 1, 2 і цей сюди. Кидаємо 4 куби. 5, 5, 2. Ну, що поробиш? Треба копати. 1, 2, 3, 4, 5. 5 або 4. Так.
Якщо 4, ну краще вже 5 тоді. Але ми втрачаємо ось ці дві комірки. Нам вони не дуже і потрібні. 5. Далі в нас буде 5 енергії, які ми зможемо використати, щоб отримати наукові поінти. Так, ми так і зробимо, мабуть. На 5 понижуємо 1, 2, 3, 4, 5 і зміщуємо ось сюди. Ага. Якщо на 2 я знижу ось сюди, тоді я не зможу поставити ось сюди в винищувачів комірку. Дуже прикро. Ну, потрібно, мабуть, робити ось так. 3. Це буде 1, 2, 1, 2. Далі виставляти п'ятірку ось сюди. Варіантів небагато. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. І двійку, мабуть, виставляємо ось сюди. Так. Двійку сюди це 1. А після п'ятірки я повинен був кинути цей сірий кубик. І це трійка. Трійку ми виставимо тоді ось сюди. 1, 2. І двійку ми виставляємо ось сюди. Це 1. Все, перша фаза закінчилася. Знімаємо ці куби і активуємо 5 енергії. 1, 2, 3, 4, 5. Далі ми копаємо на 5 ось сюди. 1, 2, 3, 4, 5. І знижуємо на одну енергію. І тут у нас четвірка. Четвірка знищує ось цей корабель та ось цей космоліт. Два космольота ми знищили, проте в нас ще є ось ці два, які можуть долетіти до нашого міста та нанести нам пошкодження. Так, ну що, знижуємо на одиницю, бом, ось сюди він виставляється і додається ще один білий космоліт. Кидаємо куби, шістка стає п'ятіркою. І нехай там і стоїть. Так, у нас 5, 5, 5, 1, 2. І є трійка ще. У нас з'явилася ось така комірка, дуже крута. Але можна зробити ще одного робота. Чому б ні? 5, 1, 2, 3, 4, 5. Це дуже погано. Нам потрібно 4. 4, щоб він став ось сюди, і 4, щоб він став ось сюди. Угу. Дві четвірки. Або п'ятірка і трійка. Та також потрібна ще і наука. А, я науку отримав, але не пересунув ось цей маркер. Тому нам тут потрібна вже п'ятірка. Ну, п'ятірку тоді ми використаємо ось сюди. Так, 1, 2, 3, 4, 5.
Далі у нас є трійка, і, мабуть, її ми і використаємо, виставляючи ось сюди трійку. У нас енергії не вистачить, так? 4 енергії вистачить. А п'ятірку зараз ми маємо активувати. Ось сюди п'ятірку. 1, 2, 3, 4, 5. Кидаємо 2 куби. 2 і 2. Дуже погано. Ну, ми повинні активувати тут. 1, 2. І це знижує наш корабель на одиницю. І двійку ось сюди. Це дуже-дуже-дуже погано. 4, 5, 6. 6 плюс 4. Ага. Ну, нехай прокопає тоді. 1, 2, 1, 2. Так, все. Ми зробили все, що потрібно. Ми зміщуємо наш екскаватор на одиницю і витрачаємо одну енергію. Ми також витрачаємо цю п'ятірку і дві енергії. І отримуємо 5 поінтів по треку. Тут. Далі ми отримуємо 4 енергії. 1, 2, 3, 4. І їх же витрачаємо 1, 2, 3, 4, щоб активувати цю локацію. І у нас немає ні одного космольоту на вибуху, тому ми нічого не зможемо зробити. Але ми отримаємо п'ятірку як робота. Що ми можемо з ним зробити? А, ще в нас є 3 ось тут. Витрачаємо одну енергію і переміщуємося ось сюди. П'ятірка, думаю, буде ось тут дуже гарно стояти. Ну і все. Що поробиш? На одиницю знижується наш корабель. Білий космольот виставляється ось сюди. І ми кидаємо кубики. 2, 4, 5 на п'ятірку. Але цього не вистачить. У нас є ось тут. А що є ось тут? Тут потрібна одиниця. Одиниця є в нас. Ми її використовуємо ось сюди, одиницю. І знижуємо ось цей космоліт і цей космоліт на одиницю. Тепер сюди потрібна четвірка. Четвірки в нас немає. Дуже це погано. Шістка. Куди ми її можемо? 2, 4, 6. Шістка ось сюди. Але якщо буде четвірка, тоді ми не зможемо знищити цей космоліт. Проте 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5 нам дозволить це зробити. Дуже-дуже дивно. Так, ну давайте тоді ми використаємо ось цей кубик ось сюди. Це знизить ось цей космоліт на 2. Далі нам потрібно використати трійку. Трійку ось сюди, і нам потрібна четвірка із цих двох кубів.
Четвірка є, і це дуже-дуже гарний знак для нас. 1, 2, 3, 4. Ми знижуємо цей космоліт сюди, і на одиницю ми активуємо ось цю комірку. Так, науки ми не отримали у цей хід, окрім цієї, але що поробиш. Далі. Навіть ми змінимо їх місцями. Ось таким чином. Так, розбираємо куби. За п'ятірку, спершу ми отримаємо енергію. Енергію ми отримуємо 4 штуки. 1, 2, 3, 4. Далі ми четвірку цю активуємо і знижуємо на трійку. І 1, 2 ми переміщуємося тут. Після цього тут четвірка повинна бути. Ми активуємо цю локацію, це 5 сили і одну енергію ми витрачаємо, щоб знищити усі космольоти на цифрі 5 або менше. 1 на четвірці, 1 на четвірці, ще один на четвірці і один на двійці. Дуже гарний результат. Все дуже круто йде. Все, на цьому в нас закінчується наш хід. Ми зміщуємо наш екскаватор на одиницю назад і продовжуємо грати. Так, ще останній раунд, і в нас відкриється ось цей кубик. Це шістка. Ми кидаємо куби. Бум. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми можемо зараз відкрити ось ці всі комірки цією шісткою. 2, 4, 6, але це знизить наш корабель на 6. Це дуже погано. Тому нам потрібно або викладати ось сюди, або ось сюди. Але цю шістку можна приберегти. 2, 4, 6. Щоб, наприклад, її використати для знищення цих кораблів. 2, 4, 6. Так, ми так і зробимо. 6 ось сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми знижуємо корабель сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Космоліти полетіли. Космольоти. Так, далі у нас є шістка, одиниця і четвірка. Нам потрібна тут цифра 4. Тоді ми зможемо знищити ще один космольот. Так ми і робимо. Четвірку сюди, 1, 2, 3, 4. І це буде ще один вибух. Трійка ось сюди. Трійки в нас немає. 2, 4, 6, шістка сюди не підійде, але 2, 4, 6, шістка підійде ось сюди. Тому шістку ми використовуємо ось сюди. 4 енергії плюс 3 енергії, це буде 7 енергії. 7 мінус 5, 6, 7. Мінус 7. Добре. Це гарний результат, але нам потрібна шістка. Добре, все добре йде.
Ми використовуємо одиницю сюди і одиницю сюди, і нічого не перекидуємо. Але, мабуть, одиницю навіть ось так зробимо. Хоча це не має ніякої різниці. Він переміститься сюди і вибухне, і все. Нехай так буде. Все, перша фаза закінчилася. Ми знімаємо ось ці два куби. Після цього ми використовуємо цей кубик, дві енергії і переміщуємося на одну поділку вище. Далі ми отримуємо три енергії. 1, 2, 3. Ось тут. Нам не вистачить ось цих три активувати. Ну, що поробиш? Трійка тут. Ми знімаємо 10 сили. І ми знищуємо усі космольоти, які знаходяться на будь-яких поділках з вибухом. І після цього ми активуємо ще ось цього робота, це двійка, але в нас немає енергії вже, щоб його активувати. Проте ми отримуємо шістку нового робота. І цього робота ми використовуємо ось сюди. Так, це дуже гарно. Після цього ми отримуємо новий кубик, знижуємо наш корабель ось таким чином. 1, 2, 3, а один ще залишився у запасі. І кидаємо усі куби. Так, 2, 4, 5 раундів залишилось. А науки нам ще треба багатенько. 2, 4, 5. 2, 4, 5. 2, 4, 6. Шістку можна використати ось сюди, щоб прокопати тонель. Далі, що в нас ще є? Ми можемо 4. Нам 4 потрібно. 2, 4, 6. Ну, можемо шістку, цю білу, використати ось сюди, отримати 5 і переміститися ось сюди. Чи зробити інший хід і спробувати перейти навіть на цю поділку, щоб активувати ось ці дві зони. Наприклад, цю трійку ми перенесемо ось сюди. Так, тут 4 і вже атака. Дуже погано. Але шістка нам дасть можливість переміститися. Так, мабуть, так ми і зробимо. 6, 1, 2, 3, 4, 5. Це один урон. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мабуть, таким чином зробимо. Далі ми перекидаємо ось ці куби. Дуже поганий кидок. Ну, потрібно робити тільки ось так. Один. Нічого не відбувається, але перекидуємо ці два куби. П'ятірка. Є п'ятірка. Це дуже гарно для нас. І ми виставляємо п'ятірку сюди. 1, 2, 3, 4, 5. І трійку ми виставляємо ось сюди. На 1, 2 знижуємося.
Зараз витрачаємо нашу енергію. Тут у нас одна енергія, тут у нас ще 5 енергій. 1, 2, 3, 4, 5. І п'ятіркою стає наш робот. Далі, дві енергії витрачаємо. Ні-ні-ні. Ну, так. Дві енергії витрачаємо. 1, 2. І переміщуємося на цю поділку. Далі ми витрачаємо 6 енергій. Ой, одну енергію і отримуємо 6 наукових поінтів. 5 плюс 1. Залишилось ще 14 і все. Витрачаємо ще одну, щоб прокопати ось сюди. І все. Наразі це все. Знижується наш корабель на одиницю. Виставляємо кораблі заново. І розпочинаємо новий раунд. У нас ще є властивість нова нашого Клінтона Гарпера. Ми її навіть не виконували, так як і Ріо-де-Жанейро. На початку фази кімнат я можу перемістити один корабель наверх. Ну добре, зробимо, якщо нам буде потрібно. Бум. Три п'ятірки і дві двійки. А що ми можемо зробити з цим? Нам потрібна наука. Наука, і нам потрібно багато, багато науки, тому нам потрібно прокопати тут, щоб використати ці дві комірки, щоб здобути 11. І навіть на 11 буде потрібно, бо в нас на одиницю знизиться цей показник на п'ятірочку. Нам дуже багато потрібно буде. Тому п'ятірку треба виставляти ось сюди. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Після цього можна п'ятірку ось сюди виставити. Тоді цей корабель зміщується ось сюди. Зміщується так. Це дуже гарно. Проте п'ятірку, куди її? Так, сюди би четвірку або шістку. Але нічого такого в нас нема. Ну, проте є двійка. Мабуть, все ж таки двійка ось сюди, чи краще ось сюди, мабуть. 1, 2, 1, 2. Ось таким чином. Ми кидаємо ці два куби. 1 і 2. Оце так. Ну, добре. Двійка ось сюди. 1, 2 на 1. І одиницю нам потрібно виставити в цей ряд. Нічого не відбувається. Дуже-дуже круто йде все. По-перше, ми отримаємо 4 енергії. 1, 2, 3, 4. А тут нічого взагалі не отримуємо. Одиниця, а тут четвірка. Далі ми витрачаємо 4 енергії. 1, 2, 3, 4, щоб активувати ось цю комірку. Ми отримаємо, по-перше, шістку, яку ми виставляємо ось сюди.
Не шістку, а п'ятірку. П'ятірку. Бо в нас 7 було мінус 2. Та знищуємо усі космольоти, які знаходяться на поділках з вибухом. І це майже усі. Дуже круто. Так. Копаємо. Бум. Мінус 1. І ще можемо отримати дві енергії, але цього ми робити не будемо. Тому все. На цьому хід завершується. Ми знижуємо на одиницю наш корабель. Виставляємо всі червоні, а один стається в запасі. І знижуємо наш маркер на одиницю завдяки цієї властивості. Так, ну що? 9. 9. Ми можемо активувати 9 тут. Але цього 9 плюс 3 це буде 12. Може бути, наступний хід нам потрібно піднятися ось сюди. 4, нам потрібно 4 науки. 4 науки, щоб піднятися ось туди. Давайте думати. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, п'ятірку можна ось сюди, щоб 5 енергії, так? Або навіть ось таким чином, щоб 4 енергії додаткові отримати. А п'ятірку. П'ятірку ми можемо використати, наприклад, ось сюди. 2, 4, 5. Так, ось сюди п'ятірку. А далі ще одну п'ятірку. Ну, мабуть, треба одиниці та двійки спершу використати. Де ми не будемо виставляти наші куби? Мабуть, ось тут не будемо виставляти. І ось тут. Тут одна енергія. Ну, цього не вистачить взагалі-то. 2, 4, 5. А то, мабуть, краще навіть ось сюди виставити. Це плюс 1, нічого не дасть. 1, 2, 3, 4, 5. Тут одиниця. Тут одиниця нічого не дає, і ми кидаємо куби. 2 та 4. Виставити 2, наприклад, 4 ось сюди. 1, 2, 3. Та 2 ось сюди. 1. Мабуть, ось так. Все. Ми знімаємо ці всі куби, активуємо цей кубик, це стає трійкою, і дає нам 1, 2, 3, 4 енергії. Цей дає нам 4 енергії, це максимум. Та цей дає 4 наукових поінта. Бум! І ми майже на самому верху. Знижуємося на одиницю, виставляємо наші космольоти і розпочинаємо новий раунд. Так, ну по-перше, четвірку я точно ставлю ось сюди, і трійку, мабуть, також поставлю сюди. Це буде 10, але мені потрібен будь-який кубик, який має більше, ніж 3.
Ну, хоча б один є, і цього вже достатньо. П'ятірку ставимо сюди, а трійку, мабуть, ну, ми змістимо ось сюди. У нас є одиниця, не переміщуємо тут космольоти. Далі п'ятірка на 4, щоб змістився. 1, 2, 3, 4. Мабуть, ось тут. На 4. Бум, сюди. І дві четвірки. Ми знищити, мабуть, нічого не зможемо, тому нам потрібно буде... Ох, я й кидаю. Використати таким чином куби, щоб просто наші космольоти мінімально знизилися. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І перекидуємо. 6, 2, 4, 6. Ну, значить, ми виставимо його ось сюди. Чи ось сюди. 6. Все. Це хід. Ми знімаємо ці три куби. Далі ми знімаємо ці два куби. Вони дають 9. 9 і модифікатор плюс 3. У нас є 4 енергії. 1, 2, 3, 4. 4 енергії. І ми знімаємо 9 плюс 3 – 12. І ми піднімаємося на наступну останню поділку. І все. Ми перемогли у грі, навіть не використовуючи ні властивість Ріо-де-Жанейро, ні Клінта Гарпера. Ось так легко ми сьогодні з вами і наваляли цим інопланетним загарбникам. Проте найважливіше це, звісно, не сама перемога, а задоволення, яке я точно отримав від цієї партії. А ось якщо і вам сподобався цей ролик, то ставимо вподобайки, ділимося відео та залишаємо коментарі. Але найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!